Друзі, всім привіт! Зливаю переписку з моїм стилістом Ольгою, яка взяла в мене триста доларів, і я зрозуміла по ваших коментарях, що вам не дуже сподобалося все, що я вибрала, що мені підібрав стиліст. Я частину переписки вам скидую. Я все записувала, тому що вона бере гроші і може від своїх слів відмовитися. І мені писали глядачі, чому я не придбала з леопарда лосіни. А мені ніхто про це не говорив, я не знала, що це в тренді. І також вона могла мені сказати, яка мені зачіска би краще підійшла. Тому я до ваших коментарів всіх дуже уважно прислухаюся. Все прочитано, все читаю. Дуже вам вдячна, багато коментарів, дуже ваша велика підтримка. І що ви мені порекомендуєте, прочитайте уважно цю переписку. Вона не хоче мені повернути частину навіть грошей, а пропонує мені зустрітися ще раз і підібрати інші речі. Я зараз ще піду в магазин, можливо, я вже зрозуміла і сама щось підберу, що мені йде, бо мені реально потрібно кардинально міняти гардероб, свій стиль одягу, якби на більш сучасний. В цьому вона права, що дуже я якби просто одягаюся, просто фарбуюся, тому роблю висновки і паралельно прислухаюся до ваших порад, до ваших рекомендацій. Хто писав про зачіску, що коротку мені потрібно, я теж прислухаюся, тільки я хочу ще кардинально пофарбуватися в інший колір. Рекомендуйте, який я хочу вибрати щось яскраве, або якийсь такий бордо, або бусковий такий колір. Зараз я бачу такі модні кольори, навіть зелені модні волосся колір. Красиво, я бачила дівчинку, дуже красиво виглядає, такий, якщо глибоко зелений колір волосся. Пишіть в коментарях, який ви вважаєте, мені би підійшов колір волосся. І цей коментар, який набере саме більше лайків, я обіцяю, що я пофарбуюся в цей колір. Я хочу або в бусковий такий фіолетовий колір, або зелений, або у мене чорні очі, карі чорні очі. Ну от, що ви рекомендуєте? Або можна блондинкою. Я прийшла в магазин сама, сьогодні не буде мого стиліста, вона бере досить дорого, ну, можливо, це не дорого, вона каже, але для мене це великі гроші. Я мало заробляю на YouTube монетизації, щоб віддавати всі гроші, які я там заробляю на YouTube. Всього забирає у мене стиліст, і якби Ще немає результату, і я старалася, але глядачі розділилися на дві частини. Одні сказали, що гарний лук, їм сподобалося, їм було весело. Інші сказали, що йому, що їм не сподобалося абсолютно нічого. І такі красиві лосіни, червоні латексні, багатьом сподобалося, а багатьом не сподобалося, тому я взагалі розгублена тепер. Ну, я вже їх вигуляла, я поїхала по помідорки на Шувара в цих лосінах, і ніби нормально все пройшло, я, ну, зручно мені було досить, і якби звертали увагу люди на мене, це вже добре, це означає, що красиво я була одягнена. А от бачите, Animal Print, такі тапочки, можна їх по хаті використати. сто двадцять шість гривень вони заважили. Оці красиві, які красиві, але це не мій розмір, я би вже їх взяла. Які вони блискучі. Ще такі є, чуть-чуть блискучі, але це не то. І ще такі, ну, якби вони були якась Ніна, бренд Ніна, якби вони були червоні або блискучі з шимером. О, оці, оці туфлі мені підходять. Ну, я просто їх зараз помірю, їх поважу. Ну, цікаво, цікаво, що скаже моя стилістка. Вона ще має відробити, тому що ми домовилися, вона ще прийде на годину і підбере мені а, якийсь цікавий лук такий, гардероб, можливо, я і примірюю. Ось такі ще тапочки є, м'якесенькі. Це, напевне, з шкіри бізона. Так, шукаємо далі, шукаємо далі. Ось такі в зеленому кольорі, такі туфельки, як, такі як вінтажні. Подивіться, яку красоту я знайшла. Якраз оці туфлі мені підійдуть, я вже їх беру, і це мій розмір, вони якраз мені підійдуть до цих латексних а, лосін, які ви бачили в попередньому відео, а, і ця біла прозора кофтинка, а, що з попереднього відео, подивіться, яка краса. Так, ще якісь кеди є. Ну, але що мені з тих кедів? Коли я знайшла такі червоні блискітки. Ще від бренду Ніка. Такі чобітки, напівчобітки красиві. Вони зручні, напевне. Напевне, це дорогий бренд.
І чемодан є, є чемодан. Такий величезний, можна багато там все зберігати. Ви знаєте, я би сама в цей чемодан залізла і помістила себе. Ну, а це, можливо, колекційна машинка. Я знаю, що машинки багато хто колекціонує. Багато звіряток. І знову зайчик, який симпатичний, м'якесенький. Він ще новенький навіть. Скільки багато іграшок. І знову зайчик, і знову зайчик, стільки зайчиків багато. Дуже багато сьогодні іграшок. Ну, а це білочка, яка красива. Так, ідемо на сумки. Я знаю, що сумки завжди добре мати в гардеробі, багато їх. Ось така чорна лакова. Ну, це вже красиво. Я думаю, що вам така сумка-чемодан сподобається, тому що вона до всього підійде. Так. Ой, який чемоданчик. І який місткий, туди можна багато всього напхати. Не закривається. Можливо, там ключ мав би бути. Ну, закрився. Ну, а це для капелюха. Це для капелюха, коли ви їдете в поїздку, або на вулиці ще тепло, а вечором треба одягнути, ви туди запихаєте капелюх і йдете собі. Так, ця цікава сумка. Це, напевне, на пляж ходити. Якщо вам подобаються якісь речі, які я вам рекомендую, пишіть, будь ласка, в коментарях, підтримуйте, підтримуйте підписками, лайками, коментарями. Я стараюся. Можливо, я багато брендів не знаю, тому ви пишіть в коментарях, поправляйте, підказуйте, тому що я не можу все знати, я тільки вчуся, так само, як і ви. Але я шукаю. Ой, побачила сумочку, вона там з песиком. І я дивилася різних блогерів, вони кажуть, що ці сумки дуже дорогі. Я впізнала цього песика, це фран- французький дог там намальований. Ні, французький бульдог. Французький бульдог на цій, цій сумці. Так, ще така, я впізнала цей бренд, це Тед. Це Тед, і він дуже дорогий. Це точно, це точно, навіть не сумнівайтеся. Так.
Ну, а це кицьок перевозити. І рожева тут для кицьки дівчинки. Це така сумка, бачите, вже погризла кицька збоку. Напевно, вона вилізти хотіла з цієї сумки, сітки. Це лакова шкіра, вся така в блискітки, в камінчики. Теж непогана. Ну, я хочу зовсім інше, тому що я міняю до цієї, до цих червоних блискітки туфлів, що на початку відео я знайшла. Я хочу ще таку червону сумку, щоб була вся в блискітки. Це якийсь джагер, не знаю. А от червона сумка. Жінка забрала з-під рук. Ну просто червоне все хапають, все хапають. І я вам скажу, що цей канал в смислі безсовісно розрекламував леопардові речі, і всі леопардові речі попропадали з магазинів. От я не можу знайти нічого. Воно в моді, воно в тренді, канал зробив рекламу. І все, хто дивиться той канал в смислі, розуміє, про що я там рекламувала весь одяг в леопард. І в нас в Львові пропав. Пропав одяг з секонд-хенд магазинів. Це жахи. Я не можу нічого собі знайти. Мені рекомендували лосінки купити в коментарях леопардові. Це незавершений був лук. Дійсно, я згідна, я шукаю. Так, шарфик теж би леопардовий, було би красиво, якби все теж підібрати от або червоне все блискуче, таке красиве, латексне, або все леопардове, ти така йдеш, як кицінька. Це би теж до тих лосін і до цих туфлів підійшов такий шарф в блискітки. Так, це якийсь, написано, що це
Yeah, I'm about to fade away.
кашмери.
Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Кашмери.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Напишіть, чи ви знаєте, чи це добре.
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way.
Так, курточки,
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
пальта,
You wanna love me? Well then baby I have a taste.
тепле пальто.
All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
Ну, це колишній мій стиль. Зараз я на таке вже увагу не звертаю, але ще рука тягнеться, рука тягнеться, треба мене по руках бити, щоб я таке не вибирала.
If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.
Етикеточка зрізана.
I really hope that you will choose to stay through all the pain.
Ну, я все одно його би не купила.
Я хочу з пушком, я хочу з пушком, щоб пушка було багато на куртці, на пальто, і комір з пушком, і понизу пушок, і по рукавам пушок. І може пушок бути яскравий, тоді буде дуже красиво. Якийсь клубочок намальований, мені писали в коментарях, що як намальований клубочок, то це означає, що це хороша якість. Дивлюся далі. Багато писали в коментарях, що їм чомусь не сподобався, не сподобалося моє відео попереднє. Ну, ви знаєте, і попередні теж не подобалися відео. І я вже просто розгубилася. І ті не подобалися, і то не подобалося попереднє. Може, сьогоднішнє сподобається, бо яке відео не вийде, і кожне не подобається. Ще ось така кофтиночка дуже мені сподобалася. Її навіть можна брати для продажу, її зразу у вас вихватять. Я на O L X, якщо закидую такі блискучі речі, їх просто зразу хапають. Червоний – це вже мій колір. Ну, воно таке для старших. А мені не хочеться бути виглядати старшою. Я хочу щось таке молодіжне, яскраве. Це таке більш інтелігентне. Воно непогане, но... Так, подивимося склад, розмір. Є поліестер, я читаю, є якийсь вул, така з лану, віскози вже знаю. Так що я йду шукати ще сукні, а доповню, що і позаминулого відео не сподобалося, і ще позаминулого відео не сподобалося, і от минуле, що було, теж одні писали, що гарне відео, інші пишуть, що їм не сподобалося. І я вже не знаю, а яке саме подобається, бо всі попередні теж не подобалися, і останні знову не подобаються. Я засумувала, чесно кажучи, але, можливо, мій стиліст е, підбере мені стиль красивий одягу. Або, можливо, ну, я більше з тим стилістом не буду зв'язуватися, тому що вона гроші дре. А, ну, результат вам не сподобався. Я ж для вас старалася, я старалася. А, і сукню міряла з пушком. І навіть ніхто не написав, чи мені гарно. В цій сукні тільки е, дві е, глядачки написали, що їм сподобалася ця сукня з пушком остання.
Так, шукаю я для себе якусь культову сукню, таку фешн, що ходять по а, червоних доріжках. О, на кінець-то є леопарда. Вау! Але воно таке закрите, як мішок. Треба, щоб по фігурці було, щоб розріз був глибокий, щоб коротесеньке було. От зміїний принт є. Я ще та зміючка, так що мені би підійшло. Метелики, навіть є яка весела сукня. Знову тед, знову цей тед. Я знайшла сумку сьогодні. І сукня, вона так майже, якби мені сподобалася, блискуча. І має виріз, але вона задовга для мене. Вона задовга.
Be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
Суконь дуже багато, тому що сьогодні двісті п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, це середина тижня. І є в чому вибрати, але того, що я хочу, я бачу, що є мало. От бачите, я вам кажу, що леопардову річ я другу знайшла тільки за сьогодні, другу річ, весь леопард розхапали. Це Карін, це від бренду Карін. Я знаю, що такий стиль багато хто любить, як бачите, поруч от вибирають теж яскраві речі, всі хапають яскраві речі. Оцю я бачу, бачила сукню міряли. Це дуже відомий бренд. Є цілий сайт з цим брендом. І ще я купила оцю сукню з пушком чорну з минулого відео. Це теж того бренду Shine Shane. Це дуже крутий бренд. Просто мега крутий бренд. Так. Можливо, я подивлюся якісь труселя, якісь шкарпетки, якісь капелюшки. Чому ні? Чому ні? Все буду показувати, все буду показувати, тому що треба все показувати. Шапочки, ой, які рукавички. А м'якесенькі, які схожі на шкіру і на крилячі, на криляче хутро. Але, напевне, одна тільки.
Я бачу. А яка шапка? Червона з бамбоном. Бамбон можна розчесати під ці туфлі в паєтки червоні, під червоні е, легінси з латексу. Ще одна рукавиця є. Невже дві рукавиці? Якщо серйозно, то рукавички. Шапка, акрил, акрил. Так. Бачила ще одну тільки що рукавицю. От їх є дві, дві рукавички. Це дуже рідкісне явище, можна їх брати. Пишіть в коментарях, чи би ви придбали такі рукавички. Я показую вам на різні смаки, на різні. Не все червоне, не всі люблять, я теж не любила. Но останній тиждень після ваших рекомендацій я вже починаю любити. Так, ліфончики пішли. Покажу, що є, незвично для мене, але нічого, треба мінятися, міняти підхід до ведення блогу, показувати все, що є, бути ближче до людей, до глядачів. Подивіться, з етикеткою є труселя. Є труселя з етикеткою. Написано на вісімнадцять років. Якісь вони великі, але це таке. І сюди підходить такий ліфончик. Так, я пішла дивитися. Далі обирати щось цікаве. Людей, як бачите, багато. Я знайшла розкішні, розкішні брюки. Це на вечір, на вихід взяла як Google перекладач і прочитала, що це рожевий бутік. Ці брюки з рожевого бутіка треба брати. Вони прозорі, тканина як сіточка, і всі розшиті золотими паєтками. Ну, а це на дачу, щоб не парило, сонечко не пекло. А ось така блузочка, вона простенька.
See the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked
Взяла вам показати. Це теж на вісімнадцять років. Тут є якийсь лінен і такі штани до цієї блузки підійдуть. Вони широкі, теж на дачу, копати картоплю. Ну, а ці вже брюки, розшиті паєтками, вони підійдуть в місто або їхати на шуварку помідорки. Теж є лінен, і ще багато є.
Так. Червона, я як бик іспанський. <laughs> Кидаюся на все червоне. Ну, мені червоний де я, в принципі, я червоний колір люблю. Я це без сарказму, це без... Хтось думає, що я жартую, або я, я люблю, реально, мене не ви бачили, я помадою користуюся червоною, чому ні? Червоний колір, він існує, якби палітра, це природня палітра кольорів. Подивіться, які легінси. Легінси просто вогонь з вогнів. Ну, не такі, як ці латексні я вихватила, але мені теж може повести. Вони не такі червоні, вони такі більш до вишневого. І в блискітки сюди підійде ось така блуза. Якраз до цих легінсів, вона така навіть вже скромна, вона вже скромна, не кажіть, що це не скромна блуза, вона вся закрита. Чому ні? Раз е, такі речі а, продукують, а, виробництво йде, значить такі речі купляють, чому я не можу їх носити, вони мені подобаються. Такі розкішні. Ти йдеш, вся така сяєш. А, це подушечка декоративна, яка вона зручна. Пише не по-українськи. Ну, не буду я переводити. М'якусінька така і рожева. Так. Знову бачу, подивіться, які шорти. І я їх хочу приміряти. Оці шорти, до речі, якби її одягнути оці латексні червоні лосіни і зверху взяти оці шорти блискучі, це просто був би відпад, це був би дійсний подіум, модний показ якогось бренду, там Міа, Гуччі. А, цей бренд я вже знаю. Но такі речі носять блогери, багаті, в кого більше як тисяча доларів, вони носять беж, а, таке все кремове. Я сподіваюся на ваші підписочки, на ваші лайки, на ваші коментарі, на підтримку мого каналу. Я буду теж міняти а, підхід до свого макіяжу, до манікюру. Я сьогодні вже придивилася, а, ну, я не буду наперед забігати, а зніму відео. Це написано, що це якась Італія. А це така спідниця, чи що це таке? Комбіновано.
Я просто думаю, як я раніше носила ось такі речі. Е, ні, це все йде в смітник. І я міняю кардинально гардероб. Вам лише буду показувати. Кожному своє, по-перше, так? Знов знайшла кардиган для багатих і успішних. І він бежевий з чорним. Я вже такий бренд показувала вам. Це написано, що це сто відсотків чогось, якоїсь бул. І він має вигляд новесенького. Він має вигляд новесенького, знов клубочок намальований. Як вам цей кардиганчик, напишіть в коментарях, чи варто було б мені його придбати. Але куди він? Він мені не підійде до червоних лосін. Я отак перегортаю, все дивлюся. Це теж така розшита камінчиками, така кофтиночка. Вона теж принт Animal, але якби це був такий рижувато-коричневий колір. І з такими блискучими гудзичками, камінчиками якраз мені підходить. Но ні. Так.
Я в тому не дуже розумію.
Шукаю на всі смаки, показати і для себе, що я обираю, і для моїх глядачів, що вам може сподобатися.
То дорожче.
Знову бачу цей бренд. Подивіться, яка кофтюлечка для успішних і багатих. Це в кольорі беж. А цей бренд я впізнаю. І такий цікавий стиль. Ой, а збоку, бачите, спеціально зроблений такий виріз.
А як це називається портфель?
Знайшла для себе ще ось такий джемпер. Він яскравий, такого кислотно-салатового кольору. І я впевнена, що якраз мені його треба взяти до моїх червоних лосін, до червоних цих туфель паєтки, якраз він підходить. Просто ідеально, просто ідеально. Ще такий мені сподобався. Це на пляж, це на пляж, це пляжний светрик. Пальми, бачите, пісочок, якби Новий рік зустрічати. Подивіться, яку я знайшла класну сумку. Я її теж забираю. Вона мені підходить. І комбінезончик я знайшла теплий на осінь або навіть на зиму. Він дуже добре, що він зразу з носочками. Такий комбінезон ви собі берете, зразу є капюшон, шапка, і ви одягаєте його, і йдете на вулицю. Зразу є шкарпетки, і якби не, ну, і все. Всім папа, цьом люблю.